Сьогодні ми з вами завітаємо до дантиста Orthodontics у Америці. Тема сьогодні брекети. І так, ми знайшли клініку, записалися на перший прийом, він був безкоштовний, X-ray знімок на ньому також безкоштовний. Страхування на зуби, воно не, частіше не покриває а саме брекети. Тобто вам треба буде покривати, платити це самостійно, але покриває щось, якусь частинку. Нам зробили знімок, виявили, які в нас є проблеми, поміряли, і потім вже врач нам сказала, які саме брекети нам підійдуть і скільки вони будуть коштувати. І так, а, є такі брекети желізні, вони стандартні, дуже класно вирівнюють зубки. І є ще такі брекети, вони пластикові. І також, якщо не вирівняли зубки желізні, то вам безкоштовно роблять такі пластикові, які ви забажаєте. І можете носити, вони також дуже, дуже зручно знімаються, полоскаються, чистяться зубки, і потім вони одягаються. Тобто такі є ще брекети. І тепер саме цікаве, total price – це дев'ять тисяч сім доларів. Якщо зі страховкою, то нам обійшлося п'ять тисяч п'ятсот двадцять чотири долари.